Про утилізацію та знищення медикаментів будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Гродецька Галина, ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадаю, всі інструменти для розповсюдження українського контенту дуже важливі, оскільки зараз війна і спільними зусиллями ми будемо йти до перемоги разом створюючи такий якісний контент. Сьогоднішня моя гостя – керівник, медичний директор некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Садгора» Хороль Ольга Сергіївна. Доброго дня, чи чуєте ви мене?
Доброго дня.
Якщо я трошки неправильно сказала вашу посаду, то можете виправити, наче так.
Так, я чую. Медичний директор це Центру первинної медико-санітарної допомоги Садгора. Це буде вірно.
Угу. Добре, тепер ви казали, що ви з Сходу, де якби з російської мови розмовляєте, тож вам е, трошки буде складно українською, але це не страшно, головне, що ви над цим працюєте, і якби з того, що я чую, наче і розмовляєте непогано. Тож спочатку коротенько про себе.
Я в, переїхала в дві тисячі двадцять другому році, п'ятого березня, з окупованих на сьогодні територій, це Запорізька область, місто Василівка, це ті території, які останні вдалося захватити в Запорізькій області, це ті території, де проходив кордон на сьогодні, да, захвачених територій, де основні виїзди були населення, от де були, де були всі пробки, оце на, це, це, це моє місто, де стояли колони, всі, хто їхав, їхали через місто Василівку, я звідти. Ми переїхали сюди, в Чернівці, да, приїхали дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року і тут проживаємо. Тут я народила доньку, якій на сьогодні дев'ять місяців, так сталося. Да, в Чернівці нас дуже гарно прийняли, і тому ми тут залишилися і да, вже другий рік проживаємо.
Як вам у нас комфортно? Чи все рівно додому хочеться, якби не було якесь відчуття?
Хочеться додому, да, але ти розумієш, що поки що це неможливо. І буде, чи, чи буде взагалі, да, але ми все одно віримо в перемогу і сподіваємося, що повернемося. А так, а життя продовжується, працювати потрібно, тому з четвертого серпня дві тисячі двадцять третього я працюю на посаді медичного директора в державному закладі ВАС Чернівцях. Також я ще працюю приватним сімейним лікарем, приватному медичному закладу, да, як, як лікар. Тому розумію багато питань не тільки як керівник, а як внутрішньо, як лікар, бо працюю не безпосередньо з пацієнтами.
Так, добре, тоді безпосередньо переходимо до нашої сьогоднішньої теми. Утилізацію ліків в Україні регулюють правила утилізації та знищення медикаментів. Це вони прийняті двадцять четвертого квітня, якщо в мене пише правильно, дві тисячі п'ятнадцятого року, номер двісті сорок два. І загалом достатньо багато проблем у цій сфері є, тому що люди не цікавляться цією темою, зазвичай викидають ліки в каналізацію, зливають, але не всі ліки так можна викидати, тому що вони потрапляють до стічних споруд, які не пристосовані для того, щоб знешкоджувати ці ліки, і далі вони потрапляють в водойми. І я навіть читала, що в Америці там дуже часто користуються антидепресантами, і, відповідно, ці ліки потрапляли до риб, які, ну, вживали ось цю воду, і тоді вони так дивно себе вели, веселі такі були. Тобто це така проблема, а також медикаменти, антибіотики, всі інші ліки, які можуть викликати резистентність, а навіть якщо просто мусорний смітник викинути, то є люди хворі, які можуть їх з'їсти, і навіть можуть бути летальні наслідки. Тож я вважаю, що тема достатньо актуальна. І ви, як медичний працівник, чи розказуєте пацієнтам, що ліки треба вміти правильно нейтралізувати, щоб вони не принесли шкоду людям?
Звісно, це таке питання, яке е, дуже важливе на сьогодні. Е, питання має дві, е, дві сторони медалі. Да? А це перше, медичні е, засоби, які зберігаються і утилізуються в медичних закладах. Да? І от ви правильно ви сказали щодо нормативного документа, так? Бо це касається саме медичних е, закладів. І утилізація лікарських засобів, який вже е, підійшов е, термін придатності, да, то він вже стає, має назву відход. І дійсно медичні відходи, які мають і різні категорії, це і підгрупи А, і групи Б, це в медичних закладах, да, це зберігається і е, утилізація відбувається за рахунок договорів з е, фірмами, які проводять цю утилізацію. Ну, це чітко е, регламентовано процес. І це, це зрозуміло нам, як лікарям. А от е, питання утилізації ліків, якими користуються безпосередньо пацієнти, воно не регламентоване і е, не відпрацьоване в Україні. Да? Якщо в інших державах дійсно є е, фірми, які займаються, фонди, які займаються цими питаннями, на рівні держав це питання вирішують, організації, які збирають, які е, збирають з населення. У нас цього немає. Да? Є декілька організацій, які намагаються провести і зробити це на це місто Київ, місто Хмельницьк, да? Але це не, не на рівні держави. Тому Це питання вирішується дійсно, коли проводиться спілкування з пацієнта з лікарем. Так, дійсно, першим питанням це, якщо починати про терміни придатності, це зберігання ліків, правильно, чи правильно зберігають пацієнти ліки, тому що у нас є програми «Доступні ліки», да, які е, дозволяють нам, як лікарям, виписати медикаменти на три місяці, на дев'яносто днів. Це державна програма, яка це дозволяє. І пацієнти, які мають серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, вони отримують ці ліки, зберігають їх протягом дев'яноста днів. Тому ми їм пояснюємо, як лікарі, що зберігати потрібно в сухому, темному місці, зберігати в оригінальній упаковці, на якій відмічено термін придатності, термін, да, термін придатності і умови зберігання препаратів. Деякі препарати мають також на оригінальній упаковці, як і проводиться утилізація. Якщо це не вказано, то це загальні правила. Е, якщо е, немає оригінальної упаковки, то пацієнтам потрібно звернути увагу на, на зовнішній вигляд препаратів. Якщо це таблетки, то вони будуть бути тверді, вони мати колір, та, який вони отримують, тобто, більше всього це світлий білий колір. Якщо це е, флакони, е, сиропи, особливо, да, які використовуються для дітей, якщо е, відкрита упаковка, то вона зберігається, флакон обов'язково в холодильнику. Також зберігаються в холодильнику мазі, супозиторії, да, які можуть під дією температур можуть втратити свою структуру. А якщо втрачається, да, структура, то тоді е, дійствуюча діюча речовина може то теж руйнуватися, і вона має не тільки не мати ефективність, вона має токсичний ефект. Тому за цим обов'язково потрібно слідкувати. Е, Також велике значення має зберігання препаратів психотропних, антидепресантів, да, які потрібно зберігати відокремлено від інших і так, щоб не були в місці доступності для дітей. І ін'єкційні. Якщо ви відкриваєте ампулу, то ампула не зберігається відкрита. Її потрібно використати препарат в той час, як ви її відкрили, і утилізувати за, да, обов'язково цю ампулу стекляну. Якщо у вас підходить термін придатності, да, ну, що таке термін придатності? Це взагалі період, на який е, виробник гарантує е, ефективність дійсно діючої речовини, так, і безпеку. Е, питання, чи можна використовувати, якщо закінчився термін придатності, такий, да, двояке. Тому що, в принципі, ми як лікарі, ми е, додаємо інформацію, що не можна використовувати по закінченню терміну придатності. Але ми...
Дивіться, і в мене виникло запитання, я бачила лекцію Олексія Водовозова, і він каже, що воєнні зберігали дуже багато ліків на випадок якоїсь ядерної аварії, і потім вони дослідили, що деякі ліки, хоч вже пройшов їхній термін, буває і десять років, а калій-йодид навіть можна зберігати п'ятдесят років, якщо це робити правильно. А якщо робити неправильно, то навіть до терміну придатності, якщо там три роки, а ти зберігав неправильно, вони втратили колір і все інші якісь властивості, то їх потрібно утилізувати. Чи так це?
Так, дійсно, е, в цьому є питання, що виробник, да, гарантує ефективність і безпеку на до терміна придатності. Як термін придатності закінчується, ефективність може бути, але виробник себе знімає відповідальність. Тоді відповідальність на себе бере паці-, бере паці-, пацієнт. Да? Тобто тоді ви може, можете використовувати, так, якщо, ну, да, у мене цукровий діабет, і коли був деякий час, коли інсуліна в державі на початок воєнного стану не було, да, була дуже велика проблема. І приходилось використовувати, да, ті інсуліни, які вже закінчився термін придатності. Я як діабетик, да, ну мені потрібно це було. І я, да, використовувала ефективність інсуліну з практики, то це так, да, він більш ефективний, який має просрочений термін придатності, але відповідальність взяла на себе я за своє здоров'я. Да? Тому, якщо виконувати чіткі рекомендації МОЗ, да, рекомендації лікарів, то ми термін придатності закінчився, використовувати ми не, не повинні, тому що ми не можемо гарантувати безпеку і ефективність даного препарату. Так є юридично правильно.
Мгм.
Але в житті, да, в житті в нас зараз і так як війна, є різні ситуації, і е, дійсно проводяться е, іслідування,
Дослідження?
да, і підтверджую, що багато лікарських засобів після закінчення, закінчення терміна придатності мають свою ефективність ще протягом декілька років.
Мгм.
Але, але, але є юридичне питання. Ми не можемо, як лікарі, сказати, да, він закінчився, можете використовувати. Я лікар. Я відповідаю за здоров'я своїх пацієнтів, тому я рекомендую, термін придатності закінчився, ви повинні займа, да, утилізувати цей препарат.
Ага. А якогось такого терміну, що продовжити, якщо доб-, добрі ще ліки в нас немає і ніде це не врегульовано. Тобто ви тільки в-, закінчився термін, утилізуємо. Так я розумію. Хоча я бачила, що саме, е, інсуліни, е, вакцинопрофілактика, це все, е, ну, не можна використовувати після.
Термін придатності чітко на цих, особливо ін'єкційних препаратах, да, вони пишуть, вони в, в, в інструкції вказується місяць і рік. Тому це прописано, якщо пишеться серпень, да, двадцять четвертого року, це під, підрозуміває під себе тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Мгм.
Бо дату не вказують, але чітко роз'яснення щодо зберігання, це якщо вказаний місяць, це останній день місяця. І е, жоден лікар, да, не буде робити імунопрофілактику, якщо термін придатності е, імунологічного препарату закінчився. Це чітко все виконується, тому що це відповідальність на лікарях, да, за здоров'я пацієнта.
Ну так.
Щоб ті лікарські засоби, що знаходяться в медичних установах, які використовуються для невідкладних складів станів, тобто медична працівник, головна медична сестра закладу за цим обов'язково слідкує.
Це дуже, дуже сер- відповідальна посада, да, головної медичної сестри, і її функціональний обов'язок слідкувати за терміном придатності ліків.
Мгм. Добре, а коли вже, ну, дослідили, термін придатності е, пройшов, вже потрібно їх утилізувати, ці ліки. Яким чином? Бо я читала, що упаковка це вважається відходом, але вона не як лікарський засіб, вона по-іншому е, м, знешкоджується, наприклад, пер-, е, до речі, упаковка є первинна, це картонна, далі блістер, це вторинна, і далі вже безпосередньо самі медикаменти. І, до речі, ртутний термометр е, вже в нас не використовується, їх виготовляли китайці, хоч там півтора грама тої ртуті, але вже не роблять, кажуть, що пари ртуті дуже шкідливі, хоча, е, щоб вони нанесли шкоду, там має бути велика температура і все таке там, але, ну, термометри вже не використовують.
Але
Тобто, е, скажіть алгоритм, коли вже термін придатності пройшов, як правильно людина має утилізувати ліки?
якщо це е, таблетки, повинно, да, розкрити цей картонну упаковку картону, та можна здати на утилізацію як е, кар- картон. Да. Сама таблетки. Таблетки від, е, витягу-, виймаються з е, блістера, да, і е, передавлюються до порошку. І порошок змішується зі, з іншими видами сміття, і потім це кладеться у упаковку іншу або пакет, да, щоб не, неможливо було, о, до, до, щоб воно не потрапляло до землі, да, до, до води, які, да, і не буде тоді, о, воно проблеми, і всасуватися е, до почви. Я вибачаю.
Ґрунт, в ґрунт, так, так. Тобто я не читала, що упаковку можна замотати скотчем, таку якусь поліетиленову, щоб вона ні-, ніби так герметично було.
Повинно бути оригінальної упаковки, ви просто взяв оригінальні упаковки, е, да, о, ви-, вибросив до сміття, тому що є інші різні люди і можуть просто це достати, да, і використати для, для свого власного використання, але це буде дуже негативний вплив на їх здоров'я.
Мгм.
Тому, тому не под-, люди бувають різні, тому це не повинно цього допускати. Оригінальної упаковки не повинно бути. Е, ті сиропи, якщо вказано, що як, е, да, нема... Е, прописано, що ви не можете його злити до унітазу, да, якщо це, то ви можете його ви-, вилити, якщо це е, суспензії, їх можна розвести водою, теж вилити, а флакони тоді упаковуються, теж зав'язуються, да, складаються, тому, тому що коли вони, е, утилізуються на смітко-, сміттєзборниках, да, вони виділяють пари, і ці даже краплини, які стікають по баночці, вони мають, е, не мають користі для е, навколишнього середовища, тих працівників, які там працюють. Тому потрібно розробити, змішати з іншим, е, да, сир'йом, яке вибрасуєте до, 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 до сміття.
Мгм.
І по, по флаконам теж ампули, де стик-, е, стекло, теж потрібно, да, відкрити і вилити цей препарат, розвести або з водою до унітазу, да, щоб воно не було цілим і його потім не використовували інші люди теж. Обов'язково. І стекло, як воно теж, воно може його там здавати на утилізацію, як вторинним сир'йом можна.
Мгм, бачите, все так складно. Ну, кажуть, що найскладніше у коробці з медикаментами – це інструкція. Люди наші не звикли її читати, і потім кажуть, дуже складно її так якось скрутити, як вона була, щоб коробку розмістити її, то люди зразу її викидають, а там ну, дуже є багато е, такої інформації актуальної, важливої, якою потрібно користуватися, для чого її ж розробляють виробники, витрачають на це кошти. А люди не звикли читати інструкції, і це погано.
Так, звісно, але я вам скажу так, на сьогодні Google Помощь, ви знаєте назву препарату, ви можете знайти інструкцію до всіх препаратів в інтернеті. Да? Є ці інструкції, як, е, все повністю є в інтернеті. Якщо вже у вас немає, да, ви оригіна-, оригінальну упаковку вже утилізували, то ви можете знайти, або ви перезвонити до лікаря, да, і він вам, якщо ви не знаєте дозіровки препаратів, якісь вас, ви можете зв'язатися з сімейним лікарем, він вам надасть цю інформацію, або заходите в інтернеті, в Google, і ви отримаєте інструкцію до даного препарату. І там буде і термін, да, ну термін придатності можете не потримати, яку у вас партія, але як утилізувати, як зберігати, як приймати ліки, це все є на сьогодні.
Тобто, може, десь і недоцільно вже друкувати таку інструкцію стандартну, витрачати на це кошти.
Ну, не всі ж, да, мають доступ до інтернету, у нас є лю-, багато людей похилого віку, хто більше, да, з-, використовує препарати, лікарські засоби, це люди похилого віку, які мають, е, вже захворювання хронічні, тому і вони мають іще те, да, поня-, поняття, яке ще не, не інт-, інт-, інтернету і всього, тому для них це робиться, і це повинен такий алгоритм випуску препаратів і їх продажу. Поки що це не змінено. Але є альтернативне, де отримати цю дану інформацію, якщо немає упаковки вдома.
Угу. У мене ще є питання, дуже часто краплі, там вушні, очні, вони вже як відкрив, то тільки два тижні можна використовувати. І зазвичай там залишається за пів упаковки, а сам препарат доволі таки дорогий. То чому не можна робити якусь меншу упаковку, меншу дозу, щоб препарат був дешевший і, відповідно, менше буде утилізувати потрібно, коли вилити якийсь надлишок? Ну, якось виробники над цим, мабуть, не задумуються, а можливо, тут якась комерційна складова. Хто знає, ви як думаєте?
Я думаю, що більше, мабуть, комерційна, да, але б- якщо це касається дитячих, то є стандарт лікування. Да? Є, допустим, це гострий отит, да, ми беремо лікування ві- до десяти днів. От тому розрахунок е, кількість краплин, да, на три рази в день, на курс, стандартний курс лікування десять днів. От і розрахунок, чому такий об'єм. Також і відповідно до антибіотиків, які зараз є суспензії, да, тобто розрахунок е, в середньому дитина там до трьох років, да, береться п'ятдесят мілілітрів доза на прийом і курсом п'ять-сім днів. На от і розрахунок то, е, медичного препарату на курс лікування. Чому десять флаконів в ампулах? Тому що курс лікування від п'яти до десяти днів середній. Да? Ну, тобто, відповідно цього, я так розумію, випуск форми і кількості препарату на стандартизований середній курс лікування.
А мене цікавлять антибіотики. Я все чомусь думала, що при вирощуванні курей найбільше використовують антибіотиків, а це викор-, вичитала, що навпаки, е, коли свиней вирощують, то там дуже багато використовують антибіотиків. Відповідно, той ґрунт, е, поруч якого свині, він теж вважається небезпечним, бо він, е, в-, в-, впитує, забула український відповідник, е, о, оцей антибіотик, а для курей їх якби не використовують. Чи правда це?
Ну, це <clears throat> інформація, яка пишеться, да, в, в інтернеті і всьому, використовується, потому, тому що багато хвороб, да, у птиці всіх дійсно є, і використовують антибіотики, звісно, в лікуванні тварин, вони дуже живі істоти, які хворіють захворюванням, у нас є свої види бактерій, види вірусів, від якого вони, да, гибнуть, а п-, п-, виробнику потрібно зберегти життя, да, ми ж це розуміємо. Використовують, але стовідсотково, що воно впливає на ру-, на людину, я вам не можу цього сказати.
Мгм.
Я,
Не досліджено, типу, да?
я не можу, да, вам сказати.
Мгм.
Те, що використовують, так, але це доб-, дає можливість, е, і СанПіни допускають ці продажу цих курей в магазинах, я думаю, тому впливу воно не повинно бути.
Мгм. А які медичні препарати найскладніше утилізувати? Можливо, воно дорого виходить, бо я читала, що, наприклад, в Німеччині залишають біля будинків ці лікарські засоби, в Польщі здають в аптеках, і є прямо країни, де це прописано законодавчо, і далі вже це проблема аптеки, як їх якісно лі-, е, утилізувати, на це навіть видають ліцензії. В Японії в підвалах це зберігають, тобто, ну, так по-різному це все роблять. Які препарати, медикаменти найскладніше утилізувати?
Держав... Саме складніше це будуть прекурсори, да, це е, препарати, які психотропні, да, нарко-, наркотичні, психотропні препарати, тому що банально їх ніхто не може, це дуже є спеціальні накази відповідно по утилізації цих е, медичних лікарських засобів, і е, це велика відповідальність лікарів і пацієнтів, яким це виписується. Е, це не може бути просто так поставлено, да, десь у підвалі, у, за, в домі. Це дуже, дуже відповідально і регламентується юридично законодавством. Саме ці ліки.
Угу. Ой, щось з звуком у вас.
Чути?
М, тихо.
Нічого не передвигалося?
О, все, все добре, все добре, все добре. Е, так, продовжуємо. Я думаю, е, а ці всякі, е, м, технічні штучки, шприци, е, системи, з цим як утилізація?
Лікарських медичних закладів це урегульовано, да? Ми обов'язково, це вже медвідходи групи Б, які контактують з кров'ю. І, в принципі, пацієнти, які отримують ін'єкційні, да, Засоби отримання препаратів, вони от повинні отримати цю медичну допомогу на базі медичного закладу. І тоді
Тобто ос- ос- оце, що вдома, це так пацієнти на власний ризик роблять, а краще це в медичних закладах, так розумію?
да, в лікарському закладу, або денний стаціонар, або стаціонарна, але це вже допомога і під контролем медичного працівника. І тоді вже це питання утилізації, це, це вже е, медичні відходи групи Б, які кандидат, це голки, це зовсім інша вже види утилізації, яка регламентується, і це відповідальність вже несе е, медичний працівник. Не повинно бути це бути вдома.
Мгм. Ну, да, наприклад, інсулін, то людина школять собі люди е, самостійно.
Якщо навіть є
Відповідно, також питання е, утилізації цих шприців виникає, там ручечки всякі різні.
Ну, в смітник я упаковую, да, в пакет, і голку упаковую в інший пакет. І, да, бо в нас немає куди здати. А лік, медичний заклад у мене його не візьме.
Мгм.
Це функція їх, і вони за це, да, платять кошти, жодна аптека це не візьме, тому це упаковується, я зав'язую, зав'язую і у смітник вкладаю.
Мгм.
Обеззаражуванням вдома я не займаюся, є тільки ті, які для обработки рук, якими я можу його обеззаражити. Це так, як не як лікар, а як е, пацієнт.
Я зрозуміла. Мгм. А чи бувають такі випадки, що до вас звертаються пацієнти, і якби ви їм виписуєте ліки, а вони, можливо, питають, ну ось я коштів не маю, а ліки вдома ще лише залишилися, і вони вже втратили термін придатності. І як ви тоді таку проблему вирішуєте, якщо таке буває?
Вони звертаються щодо утилізації чи питання комусь віддати? Трошки не зрозуміло питання.
Ну, дивіться, ну, наприклад, пацієнт прийшов, коштів нема, в нас є люди пенсійного віку, які мають м- мізерні доходи, ось каже, мені потрібні ліки, ви виписали, він каже, та в мене вдома є, наприклад, але вже термін придатності е, вийшов. То ви в будь-якому випадку кажете, що потрібно викинути, чи як вирішити ось таку проблему нагальну? Я думаю, що таке буває.
Ну, буває, але рекомендувати як лікар використовувати ліки, тим більше людям похилого віку, да, у нас контингент який це, да, який малозабезпечений, або дитяче населення, або пенсіонери.
Мгм.
По пенсіонерам у нас достатньо препаратів, во-первых, у нас велика зараз гуманітарна допомога.
Мгм.
Навіть в закладі в нас, да, достатньо препаратів, які потребує населення, це і жарознижуючі препарати, і засоби технічні, це і шприци, системи в нас ми надаємо своїм пацієнтам обов'язково. І, а є програма «Доступні ліки», де ми можемо виписати свіжі рецепти, і пацієнт отримає ці ліки, але рекомендувати ліки, які вже закінчать термін придатності, я як лікар не буду, бо що відповідальність за здоров'я даного пацієнта несу я.
Ага. Я зрозуміла. А якщо у пацієнта залишилися ліки, буває, що люди помирають, і ліки ще є, вони, е, в принципі, придатні, але є рецептурні та безрецептурні. І я читала, що рецептурні ліки людина не має права комусь передавати. А ко-, котрі без рецепта продані, то якщо то може передавати тут.
Ну, ті, що рецептом виписують, це ліки або наркотичні ліки, да, ми виписуємо за рецептом. Психотропні препарати, звісно, повинні, якщо ми виписуємо препарати знеболюючі, да, психотропні препарати, то е, родичі пацієнта підписують нам в закладі, да, то що вони зобов'язані утилізувати, відкрити ампулу і вилити, да, в обов'язковому порядку.
Мгм.
Вони відповідальність вже беруть тоді в цьому питанні на себе. Ми не маємо права передавати, ми повинні не використати, вони повинні відкрити і вилити.
Мгм. Мгм.
Не ті лікар сказав, ми не передаємо. А ті, які там вже, ну, вони в своєму спілкуванні, з кому можна передати, потребуємо це, ну, це можливо, да, якщо терміни придатності, але це е, більше у приватному такому спілкуванні, не через медичний заклад.
Мгм.
Але це повинно бути сто відсотків, сто відсотків бути впевнені, що е, такий же діагноз, що пацієнт потребує саме такої дозіровки ліків, бо препарат може бути один, а дозіровка зовсім інша препарату. Да? Тому тут підконтрольно повинно бути, тому що все е, і вплив на організм зовсім по-іншому може бути, під, все під контролем.
Мгм. Ще на завершення у мене одне питання, можливо, воно не зовсім з цієї сфери, але зараз осінь, всі люди активно використовують штучні вітаміни. Я вичитала, що це найдорожчий спосіб, е, с-, свою мочу підвищити в ціні і спустошити гаманець, а так краще їсти цілі овочі та фрукти, користь від них краща, а так вітаміни пройдуть транзитом. До речі, щоб вони принесли користь, має бути значно більша доза. Як ваша думка стосовно цього? І будемо завершувати.
Займатися профілактикою, то кажуть, краще їсти овочі та фрукти.
Мгм.
Але на мене всі аптеки обідяться зразу.
<laughs> Ну, да.
За натуральні продукти, за вітаміни, які є дійсно в фруктах та овочах.
Так. І корисніше, і дешевше.
Якщо, а якщо є гіповітаміноз, а це вже буде захворювання і є потреба, і це обстежено і підтверджено лабораторно, і потрібно додатковий прийом якогось вітаміну, то це вже буде зовсім по-іншому. Якщо ми займаємося профілактикою, то рекомендовано е, збалансоване харчування. А в багато овочів та фруктів.
Мгм.
Добре, тоді на завершення якесь побажання всім тим, хто буде дивитися та на... слухати наш ефір стосовно медикаментів і загалом.
Загалом побажання, щоб всі були здорові, да, щоб займалися профілактикою і витрачали на своє оздоровлення більше коштів, чим на своє лікування. І, звісно, це перемоги, да, всім нам перемоги, і щоб все це закінчилося, і ми повернулися до нормального життя. І ви тут, і, і, і ті, хто в нас залишився на наших окупованих територіях, хочете, щоб це вернулося так, як воно, ну, звісно, так, як не було, було не буде, але перемоги сто відсотків. Ми в неї віримо, по-іншому не може бути.
Це точно. Дякую гарно за таку хорошу, якісну інформацію, оскільки в мережі інтернет її не так багато. Сподіваюся, що люди будуть користуватися і правильно утилізувати ліки і не будуть приносити шкоду собі, своєму здоров'ю, довкіллю. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!